І так, і так, і как. Перевіряємо світ, світло. З Богом. З Богом. З Богом. Любчики, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. На цьому відео кожну людинку, яка нажала кнопку «вкл» і дивиться це ошеломляюче відео. Повірте, я дуже сильно хочу, щоб мої відео набрали більше, ніж три перегляди, <laughs> і тому я експериментую з форматами. Я так подумала, що а чому б мені не записати таке відео, яке б ви могли дивитися, коли ви готуєте їжу, прибираєте вдома, або просто дивитеся відео, бо я в такому чудовому вбранні і з таким потрясаючим макіяжем. І тому е, я вирішила зняти огляд своєї улюбленої книги. Угу. Е, ще я хотіла попрактикувати свою українську. Попрактикувати, боже. Я просто е, зараз читаю багато української літератури вголос для того, аби моя мова була більш красномовною і вам не виколювало е, вуха мої оці балачки. Тому з Богом поїхали! Обзор книги! Всім, усім нам відомо, що зараз література обрела якогось певного буму, ошеломляючого буму, другий раз слово ошеломляючого, е, в наш, в нашому сучасному світі. Зараз всі люди якось прагнуть сам, до саморозвитку. І тому мені здалося, що це, це відео буде прям супер актуальне, і воно не буде знято в професійній студії. <laughs> І це буде моя ізюмінка. Фух, ладно, ніяких ги-ги-га-га, бо ми тут займаємося із вами серйозними речами, ми самовдосконалюємось. Тому я вже знаю, що ви просто всі тремтите від, від цього моменту дізнатися, що буде за книга. Па-ба-ба-бам! Вашій увазі книга, яка розірвала всі кордони моєї свідомості, заставляла мене плакати, сміятись, проживати, зацитувати. Я дуже багато записала нотатків в свій телефон, читаючи цю книгу. І тому вашій увазі книга Девіда Ніколлза під назвою «Ми».
Дивимося на цю обкладинку. Якщо чесно, коли я отримала цю книгу поштою, я подивилася на цю обкладинку і думаю, дизайнер, зв'яжись зі мною, бо мені здалося це якось дивно. Але обкладинка – це, це ніщо зрівняно з тим, що написано в цих, оцих триста сімдесят дев'ятьох сторінках. І е, я, знаєте, найбільша моя місія – це щоб якась людина подивилася це відео, яка не зовсім любить читати, і така е, відразу бере свій телефон, гуглить, замовляє і читає. Оце настоящий успішний успіх. Давайте почнемо з назви. Назва, займенник «Ми». От назва мені подобається. Назва со вкусом. Обкладинка без вкуса, назва со вкусом. Ми. І ще й легко запам'ятати. Тому запам'ятовуємо. Давайте почнемо з вами із Девіда Ніколса. Бо, як правильно обозрівати книги, ви мені скажете. А я вам відповім. Правильно обозрівати книги ми починаємо з автора. Девід Ніколлз – це британський письменник. Більш того, він і не тільки письменник, він іще й сценарист. Більш того, Девід Ніколлз хотів почати свою професійну кар'єру із акторства. Він закінчив акторський вуз і швидко зрозумів, що сцена – це не його. Можливо, як я колись зрозумію, що оцей канал – це не моє. Але ми віримо в краще. Правильно? Правильно. Тому Девід Ніколлз зрозумів, що його це писати сценарій, писати статті, писати книги. І він почав це робити. Девід Ніколлз відрізнявся від інших людей, тим, як я, наприклад, відрізняюся від інших людей, які обозрівають книги, тим, що вони це знімають в професійній студії, а я не в професійній. Це моя головна, від... головна відмінність. <clears throat> Вибач, деревце. Його головна відмінність була в тому, що він письменник без цукру. Особливо актуально для людей, які відмовились від цукру. Ладно, е, шутка так собі. Письменник без цукру. Що це означає? Це означає, що він письменник, який е, Відрізняється від оцих письменників романтичних, які розповідають про любовну любов, про те, як там всі беруться за ручки, біжуть в унісон, живуть щасливо, довго, назавжди і помирають в один день. Ніт. Девід Ніколлз – це людина, яка пише про кохання, що це не казочки вам, а, а її реальність з, з кризами, з тим, як люди починають підкумарювати один одного, з тим, як люди зіштовхуються із рутинним життям, з цією буденністю, з тим, як люди перестають кохати один одного, з тим, як люди змінюються. Бо кожному із нас відомо, що ми змінюємося. Ось ви ж візьміть себе три роки тому. Бо я беру себе три роки тому, це зовсім інша людина. І така, яка я зараз, я подобається більше. І це дуже кльово, що в мене е, відбулася еволюція в сторону, яка мені подобається більше. Бувають випадки інші. Тому е, люди змінюються, дорослішають, переживають різні кризи. І часто, коли е, минає якийсь певний термін життя, вони розуміють, що вони більше не підходять один одному, що вони більше не хочуть бути разом, і що вони дивляться в різних напрямках. І Девід Ніколлз, як ніхто, вміє описати ці всі аспекти життя з гумором, з іронією, і тобі і смішно, і болісно одночасно. Що я оцепила за цю книгу. Що хотіла я ще сказати про Девіда Ніколса? Про Девіда свого. Що йому дуже подобаються подорожі. І через це мені він подобається більше. Бо я дуже люблю подорожі. Зараз я взяла для себе тайм-аут, я вдома сиджу, скоро буде два місяці, і в мене, чесно, зносить кришу, бо я так прагну якихось нових вражень від подорожей я вам не можу передати. І саме в цьому романі «Ми» там описуються подорожі Європою. Е, детально, різні місця, хто тащиться, е, як я, від подорожей, тому це сподобається прям супер-пупер-пупер. Також у нього є один роман, який називається «Один день». Саме через цей роман він став відомим. І е, цей роман став бестселером, і люди почали від нього тащитися, як і я. Отак. І на, маю надію, що як і хтось із вас, хтось із вас, якщо хтось із вас прочитає цю книгу, я виповнила свою місію життя. Розумієте?
Ладно. А тепер перейдемо до самого роману. Роман «Ми». Вже, напевно, всі вивчили. Девід Ніколлз, роман «Ми». Ми. Хотіла сказати, що роман «Ми» – це взагалі в основу лягла історія про шлюб. Про шлюб двох людей, які прожили разом двадцять три роки. І про те, що вони відчувають, про їх е, біль, про їх аспекти життя, про те, що, про те і про подорож Європою. Бо є Дуглас, є Конні, це чоловік і дружина, і є у них син Албі. Е, Конні е, зрозуміла, що їх книга починається на тому, з того, що Конні вночі приходить до свого чоловіка і каже: нам потрібно розлучитись. І е, вони їдуть в тур Європою е, всією сім'єю, бо їх син Албі йде в навча... на навчання, тобто з'їж... з'їжджає з хати. <laughs> Так хотілося бути леді. З'їжджає з хати, і е, вони їдуть е, подорож, подорож, е, подо, в цю подорож. Дуглас все планує, і він дуже сильно надіється, що ця подорож воскресить їх відносини. Конні, вона така жінка, яка свободолюбива, в неї такий свободолюбивий, свободолюбивий нрав, вона дуже творча, прям як я. І, е, а Дуглас, він такий дуже надійний, і ще він не завжди вміє показувати свої почуття. А для такої, як вона, як я, це дуже, дуже овер важливо. І вони їдуть. Так, у мене питання, як я розмовляю українською? Будь ласка, прямо зараз напишіть мені коментар. Напишіть: Лена, ти супер, молодець, розмовляєш кайфово. <laughs> Так, продовжую свою, свій монолог про роман. Взагалі, е- я вважаю, що головними темами цього роману є те, що любов – це Ча- часто любов – це дорівнює звичка в нашому житті, і іноді дуже треба це вчасно е, діагностувати і почати жити та шукати своє кохання. Також про кризу середнього віку, як люди це переживають. І про, звичайно, подорожі. Дуже класно там описуються подорожі Європою, про всі навіть галереї різні. Ну, тобто, прям топ, топ-топ. Я ж не буду робити спойлерів для того, щоб ви прям отак от просто нирнули з головою отак в цю книгу. І е, мені здається, ця книга ідеально підійде людям, які дуже любя, люблять займатися самокопанням, рефлексією та аналізом стосунків, аналіз людських, будь-яких. Бо там не тільки кохання, там стосунки ще батька й сина, що дуже важливо, мами й сина, про те, як люди переживають якісь тяжкі, тяжке горе в житті, що це з ними робить. Це, чесно, це дуже класний е, роман. Really. Е, також мені дуже сподобалося в цьому романі, м, там піднімалася тема про реалізацію, про те, що відбувається з людьми, які обирають гроші, а не йти за мрією, про людей, які обирають собі професію не ту, яку вони хотіли, до чого це призводить через двадцять років, які наслідки цього усього, в що перетворюється людина. Це дуже цікаво прочитати, я вважаю. І взагалі це дуже іронічна та щира книга. Я справді щиро сміялась дуже, <laughs> дуже багато разів. Справді, я читала її в якихось публічних місцях, публічних, громадських, громадських місцях. І я прям сміялася, і люди такі так дивились. Але, розумієте, я ж вибрала стезю суперблогера, тому мене це більше не смущає. Угу. Ви е, розмовляєте з людиною, яка переборола стид, позор, е, алкоголізм. <laughs> І тому подобне. Також, як я вже говорила про те, що Девід Ніколлз – це письменник без цукру, то саме в цьому романі дуже класно це все показується. Показується те, що щасливо й назавжди, як люди одружуються, як вони обіцяють і як вони щиро на початку цього шляху в це вірять, то дуже частенько їх, їх ось ці усі прагнення розбиваються об реальність життя, об буденність, об чугунну буденність. <laughs> І е, що мені сподобалось, що в цьому романі показано, що якщо оце е, щасливо назавжди закінчується, що не треба про це жалітися, даремно е, думати, що не треба було це робити, бо кожні стосунки – це якесь життя, яке ви прожили разом. І тоді саме вам було добре, і потрібно розривати, закінчувати ці стосунки із вдячністю за те, що було, і дивитися вперед е, гарячими очима на те, що вас чекає. Бо, як правило, часто чула від людей, що хтось розлучився і каже, краще я б не одружувався, чи краще я б цього не робила, краще я б його не зустрічала, це все помилка, і так далее і тому подібне. Але завершеність кожних стосунків не означає, що вони були даремними. В нашому житті взагалі не буває нічого даремним. Бо ми пройшли якийсь трансформаційний шлях, ми змінились, ми щось пізнали. І ця людина дарувала нам купу різних гарних, позитивних емоцій. І все в своєму житті, от я зараз вчусь, потрібно завершувати із вдячністю. Як я вже казала, цей роман змушував мене сміятися. І м- дуже дотепний гумор у Девіда, у мого Девіда. Тому я, е, в мене є така звичка, я записую багато чого в цитатки в своєму телефончику, щоб потім е, в вечори, коли мені досить сумно, я це перечитую. Тому хотіла з вами поділитися якимись цитатками, які я виписала із цієї книги. У мене, до речі, така вірьовочка є.
Ну, я не буду це робити. Так. Оце топ. Інтимне життя інших, як чужий відпочинок. Добре, що вони розважились без тебе, але можна обійтися без фото. Блін, це геніально. Це геніально. Ось зараз я доповню. Зараз, зараз, зараз. Що за всю історію людства ще ніхто не просив показати йому фото з відпочинку. Це, блін, це щира правда. Я це записала, бо е, я прям така, ну, рубить правду матку. Е, ось мало хто е, собі зізнається в тому, що людям не цікаво дивитися на ваші фотографії з відпочинку. Знаєте, оцей прикол, що е, хтось із твоїх знайомих з'їздив кудись, і потім він сідає біля тебе і починає показувати ці всі три тисячі фотографій, і ти просто вже отак от із потом, краплею поту на обличчя це все дивишся і думаєш, господи, сів би в нього цей телефон уже, нехай йому хтось подзвонить, або я забула виключити, вимкнути праску. Це дійсно е, тупо кошмар. І мені здається, якщо б люди зрозуміли, що їм це не подобається дивитися, вони б перестали змушувати дивитися інших ці всі фотки. Або ж коли в Інстаграмі, оце вообще тема топ, е, хтось поїхав на море, хтось поїхав в гори, неважливо. І він починає спамити оцими просто фотками, яких просто три тисячі штук. У мене сьогодні три тисячі щось любиме, чотири тисячі штук, то ти вже просто заходиш і думаєш, зупинись, людина, будь ласка, зупинись. Ти просто, ну, люди дуже втомилися від твого відпочинку. І коли б люди це зрозуміли, всі ми жили б краще. Так, давайте ще розберемо деякі цитати. Е, ось, але часу на нервовий зрив я не мав. Я це записала через те, що у мене бувають настільки загружені дні, що справді часу на нервовий зрив я не маю. Знаєте, думаю, все дороблю, а потім як прийду додому, як почну плакати, як це все закінчиться, як я просто буду їсти торти і все інше. Але часу на нервовий зрив я не мав. Дуже класно. Дуже класно виглядає. Також я дізналася з цієї, цієї книги про нове таке слово, як філістер.
Філістер, е, якщо хтось хоче красномовно розмовляти, і щоб е, всі думали, що ви е, супер ерудирована особа, тому беріть на заметочку. Філістер – це зневажливе слово, яке означає людину вузьколобу, обмежену, яка живе дрібними матеріальними інтересами та байдужа до мистецтва, духовного життя, культури чи високих ідей. Тому на деяких людей, знаєте, які не дивляться канал, ладно, я пошутила. У кожного, знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Тому запишіть філістер, дуже кльове слово. Е, також е, тут багато чого я написала. От, наприклад, якщо ви чуєте неймовірно депресивну музику, не сумнівайтесь, що це Бах. Це також мені зайшло. Бо реально, коли я чую Баха, все. Сил жить більше немає. Е, ще мені сподобалось це. Вона була надто чудова людина, щоб заздрити. Блін, насправді це наскільки глибоко, вона була настільки чудовою людиною, щоб заздрити. Е, знаєте, я зараз, коли я в терапії стала займатися своїм ментальним здоров'ям, то коли я відчуваю заздрість, я зараз зовсім по-іншому реагую. Раніше я, ну, прям відчувала після заздрості інше почуття – це не ненависть. А зараз я починаю відразу така, відчуваю, що я заздрість, і я така, ага, заздрість, а, а чому саме я заздрю? І потім я знаходжу прогалини в своєму особистому, особистій душі, Боже, в особистій душі, в своєму житті я розумію, що я цю дівчину до неї м, якось погано відношусь, бо вона бігає набагато більше, ніж я. І це визиває, визиває мені заздрість через те, що я бігаю менше. Е, і е, я копаю, копаю, копаю і розумію, що я могла бігати більше, і мене не влаштовує, що я бігаю настільки, стільки, стільки я бігаю. Ось так. Ну, ви зрозуміли. Урок психотерапії. Всі скинули мені гроші. Також я записала собі цитатку. Складалося враження, що ця сім'я настільки дружня, що обійдуться однією зубною щіткою на всіх. Е, знаєте, чому я це записала? Бо іноді на людях е, сім'ї деякі ведуть себе так, як наче вони душа в душу, а як тільки зачиняються двері, там починається така трешаніна. І мені е, ця цитатка дуже сподобалась. Тому Е, що ви? Вирішую на цій нотці закінчити свій обзор. Маю надію, що я зацікавила когось із вас прочитати цю чудесну книгу. Якщо я вас зацікавила, будь ласочка, напишіть якийсь коментар, навіть якщо він ой, <laughs> напишіть його. Е, я буду вдячна. Знаєте, просто вашій увазі. Е, дякую за те, що ви додивилися до цього моменту. Е, це відео. Я його закінчую. Бажаю вам займатися саморозвитком кожного дня. Кожного дня ставати кращим, ніж ти був вчора, а не Галя, Маруся, Клава, яка живе поруч з вами і в якої менше целюліту на ногах. Коротше, ви зрозуміли мій посил. Ставайте кращими. Нікому не заздріть, бо ви в себе одні і ви в себе найкращі. Дякую вам, вас міцно обіймаю. Побачимось! Лайкайте, пожалуйста. Полайкайте. Ребят, полайкайте. Лайкайте, лайкайте.